І мені от видається, що наші мастодонти з поп-музики української, вони трошки призабули, що ці тексти мають зовсім іншу конотацію, вони вистраждані, написані дуже часто в закритих камерах потайки, тому що за це можна було отримати ще там, не знаю, місяць карцеру і так далі, і божеволіти на самоті. Ну, тобто це все дуже-дуже серйозні речі, трагічні, пронизані болем. І коли я чую, умовно, таку пісню в якомусь торговому центрі, і на фоні бачу, не знаю, там людей, які сидять і курять кальян, ну, я умовно кажу, то мені якось це, типу, видає якоюсь абсурдною трошки реальністю, і ніби ця поезія, вона позбавляється якоїсь поваги, до неї відносяться якось, не враховуючи те, що вона пережила, ця поезія. Ось. І тому я тоді висловився про те, що до цього треба відноситись бережніше, до цього треба відноситись не так, що, не знаю, там, як я сказав, зайшов в якийсь фастфуд і вибрав те, що треба, і, типу, відчув сатисфакцію. До цього треба більш осмислений підхід. І мені здається, у нас є такі артисти, просто вони не в мейнстрімі.